Ключові 5 найважливіших фактів, що нам тут як інвесторам треба знати.
Площа комплексу 3,3 гектари, 36 окремо стоячих будинків і 78 апартаментів згодом. Вартість одного юніту від 136 тисяч доларів, 15% річних, більше 30% капіталізація, якщо приєднуватися до нас на цьому етапі. Там майже під 40 виходить. Чим ми все це будемо забезпечувати? Я як девелопер з великим досвідом розумію, що в основі це завжди технологія і якість будівництва. Палевий фундамент, повнотіла цегла, алюмінієві фасадні конструкції, вентильований фасад, довговічність та сертифікованість матеріалів нам дають впевненість в тому, що дана нерухомість буде гарно експлуатуватися і ми не будемо до неї вертатися і щось переробляти. Друга складова успіху – це завантаженість комплексу. Для того, щоб комплекс був завантажений, для того, щоб все це працювало і люди сюди приїжджали, ми вже на сьогоднішній день розробляємо і готуємо посібник, можна так це назвати, хендбук 28 днів в Леготі. Тобто на кожен день є враження, є якась емоція, яку ми будемо розказувати і допомагати нашим гостям отримувати. Це рафтинг, це каяки, сапи, тому що в нас є річка, ми не можемо не використовувати того природнього ресурсу. Також у нас в околицях є дуже багато природних культурних пам'яток, є джерела з мінеральними водами, є залишки старих фортець, виробництва, ранчо, які також можна відвідати і отримати ту емоцію, і отримати на згадку про відвідування нашого комплексу щось приємне, позитивне і цікаве.
Коротше, і хліб, і видовища будуть.
І якісний сон.
Ну, я сподіваюся, що ти про якісний сон інвестора, що тут буде і хороша дохідність, і безпечно.
Дивись, коли якісно спить гість, інвестор спить з задоволенням, тому що йому капає.